Мій педагогічний досвід. Мене звати Лук'яненко Катерина Степанівна. Я викладач спецпредметів з професії оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Постійно підвищую кваліфікацію, маю сертифікати, очолюю методичну комісію в закладі освіти. Також є співрозробником єдиних завдань першого та другого етапів Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Являюсь співавторами навчально-методичного комплексу для організації освітнього процесу підготовки кваліфікованих робітників. Публікувала статті в журналі «Методичний вісник ПТО», здобула нагороду диплом першого ступеня конкурсу на кращий цифровий опорний конспект. В роботі акцентую увагу на практичну частину. На уроках прокладаємо та обтискаємо кабелі, діагностуємо комп'ютери, встановлюємо програмне забезпечення, створюємо веб-сайти та працюємо з базами даних. Також використовую електронні підручники, інтерактивні схеми, веб-квести, гейміфікацію. Уроки доповнюю реальними кейсами з IT-сфери. Впроваджую штучний інтелект, показую, як ШІ допомагає у програмуванні, автоматизації завдань, аналізі даних. Здобувачі освіти працюють з нейромережами та отримують навички, що відповідають сучасним вимогам ринку. Моя мета – надати здобувачам освіти не лише теоретичні знання, а й практичні навички, щоб вони впевнено крокували до успішної кар'єри в IT-сфері.